Друзі, привіт. Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, я придумаю вірші з вашими словами. Створимо кайфовий настрій. Ви мені три слова про будь-що, що ви відчуваєте чи бачите зараз, а я про це зроблю прикольний вірш про вас.
М,
Квітка.
Квітка. Так.
Ну, так ти давай це.
Просвітлення.
Просвіт. Вау! Зараз щось буде.
Я не знаю, що зірка хай буде.
Ні, просвітлення ідеально. Це, це ви, напевно, про якийсь свій досвід, да?
А тільки що були на виставці Іван Марчук.
Ага, я... блін, цікаво. Поняв. Окей, тоді кілька хвилин, якщо не проти, до скраєчку присяду, я підслуховувати не буду і зроблю вам вірш за цей час. У мене готово. Значить, ваші слова були просвітлення, квітка і зірка. Ну, в даному випадку зірки. І вірш, ну, нехай буде від вас для вашої дівчини, я думаю, це буде прям дуже красиво. Я просвітлів. Весь світ прийшов ні звідки. Твоя любов, планети і зірки. Отримала б просвітлення і квітка, торкнувшись твого серця і руки.
О, вау, дуже круто.
Клас. Якщо ти хочеш індивідуальний вірш не на три слова, а вже на свій запит, в котрому ти хотів би виразити свої думки та почуття у поетичній формі для близької людини на подарунок, або зробити комусь приємний сюрприз, то пиши мені в директ і зроблю тобі такий вірш.